Кінець весни на Дніпропетровщині зовсім не тішить мешканців теплою погодою. Адже змінами клімату ми звикли до повноцінного травневого тепла. Тож питання, що для кожного на часі, чи довго триватиме похолодання та коли вже чекати підвищення температур мешканцям області. Про кліматичні зміни цієї весни та прогноз погоди на травень далі у нашому сюжеті.
Дніпропетровський регіональний центр з гідрометеорології прогнозує, що в травні будуть низькі температури повітря та невеликі опади.
В даний конкретний момент, чому зараз холодно, Дніпропетровщина знаходиться в південній периферії антициклону, центром над Білорусією, і на фронтальних розділах проходять невеликі опади. Тобто і сьогодні, і завтра можуть бути невеликі дощі. Тобто вже після дванадцятого травня десь підвищення температури повітря, там зайде тепле повітря з південного заходу і буде поступово температура підвищується. А поки що низькі температури, от на цю ніч від трьох до восьми тепла всього, на одинадцяте травня від двох до семи вночі, дванадцятого навіть, якщо прояснення буде, можливі навіть заморозки в ґрунту.
Через заморозки вночі є небезпека для городини та розсади, яку вже встигли посадити люди, бо звикли, що зазвичай в ці дні вже тепла погода. Проте незабаром прогнозується хоч і невелике, але все ж підвищення денних температур.
Середньодобова температура вже там одинадцятого, дванадцятого, особливо вже тринадцятого підніметься денна до тринадцяти градусів тепла, а вже сімнадцятого, вісімнадцятого і далі до двадцяти двох — двадцяти трьох.
За прогнозами синоптиків, літо прийде з переходом середньодобової температури повітря через плюс п'ятнадцять градусів.
Тобто, що значить перехід через п'ятнадцять середньодобовий, це початок літа. Тобто літо, метеорологічне літо, цілком ймовірно може початися в сроки близькі до середньобагаторічних, але ну от, на, навіть я заглядував так наперед до двадцятих числах травня, немає високих температур, двадцять три двадцять п'ять день і одинадцять дванадцять вночі. Тобто температури невисокі, хоча перехід, скоріш за все, відбудеться. Тобто метеорологічне літо почнеться в сроки близькі до середньобагаторічних.
З приводу водопілля та підтоплень на території Дніпропетровської області спеціалісти заспокоюють. Пік був ще дев'ятнадцятого квітня. Зараз зберігається рівень помаранчевої небезпеки для регіону, але вода потроху відходить. І наостанок найприємніше – справжню весну мешканцям Дніпропетровщини можна очікувати вже на цих вихідних.
тринадцятого, чотирнадцятого температура без опадів, температура очікується, і погода очікується без опадів, температура до двадцяти градусів тепла в день, шістнадцять двадцять два. І в нічні години п'ять десять.